Доброго ранку! Сподіваюсь, ви прокинулись у гарному настрої. Ми починаємо з вами ранкову гімнастику. Сьогодні будемо виконувати з гімнастичною палицею, але спочатку виконаємо невеличку розминку. Крокуємо по колу. Піднімаємо ніжки вище, взмах ручками, згинаємо руки в ліктях. Стопу опускаємо з пальчиків на всю стопу. Спинка пряма, підборіддя паралельно підлозі, дивимось вперед. Ручки в сторони піднялись на носочки. Ручки прямі на рівні плечей, спинка пряма. Кроком. Ручки вгору. На рівні з вушками йдемо на п'ятах. Ручки прямі, не нахиляємось вперед. Крок короткий, не поспішайте. Кроком. Ручки за спинкою, долоні на ліктях. Йдемо високо, піднімаючи коліно. Спинка пряма, піднімаємо коліно, носочок розвертаємо у підлогу. Опускаємо з пальчиків на всю стопу. Крок короткий. Кроком. А тепер побігли. Перекат з п'яти на носочок, ручки зігнуті в ліктях, рухаються вздовж тулуба. Дихаємо носиком. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Чудово, продовжуємо нашу зарядку і беремо палицю в руки, хват зверху по краях палиці. Ніжки разом, палиця в опущених ручках. Піднімаємо вгору, опускаємо назад на плечі, знову вгору і опускаємо вниз. Голову вперед не нахиляємо.
Чудово, ставимо ноги на ширині плечей. Повертаємось з вами в бік і виконуємо пружинку на три рахунки у бік, а потім повертаємось у вихідне положення. Ручки перед собою при повороті. Виставляємо один, два, три, чотири. Ніби тягнемо себе рукою назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ніжки на місці, не зрушуємо. Ручки прямі. Чудово. Наступне, що ми з вами виконаємо, це нахил вперед. Перед собою показуємо палицю. І вирівнялись. Нахилились. Дивимось у підлогу. Чудово, ставимо ноги разом. Палиці у прямих руках вгорі. Вправа на рівновагу. Ми з вами піднімаємо ножку зігнуті в коліні, опускаємо на неї палиці і стоїмо. Один, два, три, чотири. Змінюємо ногу. Один, два, три, чотири. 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 Ставимо палиці в прямих руках перед собою і виконуємо повороти. Ось таким чином кінці палиці дивляться вниз і вгору. Вниз і вгору. Занадто не скручуємо. Чудово. Опускаємо палицю перед собою. Ноги на ширині плечей. Ручки перед собою. Присідаємо, торкаємось руками палиці і піднялись. Спинка пряма, торкаємось кінчиками пальчиків. Повністю сідаємо.
Чудово. І виконаємо з вами стрибочки через палицю. Вперед, назад. Вперед, назад. Обережно, не поспішайте. Крокуємо. Молодці, відновлюємо дихання. Ще один вдих. Видих. Молодці. Зарядка закінчена.